Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння є чарівним, тому що записую я його в день літнього сонцестояння, 21 червня 2023 року. І це відео на тему, чи здійсниться ваше бажання. Загадайте бажання, оберіть один варіант і подивіться, чи здійсниться воно, чи ні. І я відразу для вас витягну пораду, що вам потрібно зробити. Ну, якщо ви отримаєте негативну відповідь, то я відразу витягну пораду, що вам потрібно зробити, щоб це бажання здійснилось. Тобто у всіх, який би варіант ви не отримали, ви так чи інакше ви отримаєте, ну, просто позитивну відповідь. У когось саме собою здійсниться це бажання, а комусь треба буде докласти певних зусиль. І обов'язково це пророцтво, воно здійсниться, тому що сьогодні день дуже магічний, і я сьогодні проводила ритуали, які дозволяють на здійснення бажань. Бажання можуть бути будь-які, але позитивні, тільки на добро. Розумієте? Ну, але я знаю, що поганих ви тут у мене на каналі і не загадуєте. Отже, ви можете обрати один варіант, загадати одне бажання. Можете обрати всі чотири, буде чотири варіанти. Так? Значить, чотири бажання. Один варіант, одне бажання. Воно обов'язково у вас здійсниться. Обов'язково. Отак, яке буде пророцтво, отак у вас і буде. Бо сьогодні дуже, дуже сильний день. І я дещо зробила в магічному плані для того, щоб ці бажання здійснилися. У вас обов'язково. Ви приречені просто на це. І ще хотіла сказати, що, власне кажучи, немає значення, в який день ви це дивитесь. Добре? Все. Я починаю перший варіант, другий, третій, четвертий. Тайм-коди дивіться в описі до цього відео. І ще я хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал донатами. Слухайте, мені так приємно. Просто, знаєте, я ж бачу, коли мені пілілікає, приходять на Монобанк гроші. Ну, це дуже приємно, ви дуже сильно мене підтримуєте. Власне кажучи, це дозволяє мені знімати все більше і більше відео. Тому що канал потребує певного розвитку і, власне кажучи, він існує в тому числі завдяки вашій підтримці. І ще особливо я хочу подякувати всім, хто підписується на мій Patreon. Крім того, що це дуже значна велика підтримка мого україномовного проєкту. А друге, ви знаєте, мене дуже тішить, що ви цікавитеся магією і що ви мені довіряєте. І прислухаєтеся, вам цікаві мої поради і мої секрети магії, які я розкриваю на своєму Патреоні. Підписуйтеся і Вирішуйте складні питання в своєму житті, в тому числі і завдяки магії. Все. Перший, другий, третій, четвертий. Обрали? Добре, я починаю. Перший варіант. Чи здійсниться ваше бажання? Так, але вам потрібно попрацювати над ним. І ви, до речі, над ним працюєте. Якщо ви ще не почали над ним працювати, то почніть. Давайте подумайте ще зараз про термін. Зараз термін. Термін загадайте, чи здійсниться в цей термін? Да. Так. Але, знаєте, в той момент ви вже якось будете перед цим терміном, вам може буде здаватися, що все, я не отримаю того, чого я хочу. Знаєте, як руки опустяться. І в цей самий момент, коли ви начебто відпустите результат, ви отримаєте те, що ви хочете. Дуже несподівано. Це буде велика радість для вас. 100% здійсниться. І в той термін, який ви загадали, 100%. Але працюйте, не зупиняйтесь. Добре? Так, другий варіант, чи здійсниться ваше бажання? Вам треба почекати. А якщо ви загадали термін, то бажання обов'язково здійсниться, але трошки пізніше. Якщо ви не загадали термін, то, будь ласка, зараз загадайте, я ще раз уточню. Загадайте зараз кожен свій термін. Загадали? Добре, чи здійсниться в цей термін? Ні, не здійсниться, а трошки пізніше. Загадайте другий термін. Другий термін загадали? Добре, чи здійсниться у другий термін? Так, отримаєте перемогу, але не здавайтесь. Не здавайтесь. Ну, ви не будете здаватись. У вас навіть і на думці цього немає, щоб здаватись. Ви будете йти, ви отримаєте перемогу, так. Добре, третій варіант. Чи здійсниться ваше бажання? Ні, не здійсниться, на жаль, ні. Добре, що вам потрібно зробити, щоб це бажання здійснилось? Вам потрібно проявити творчість, творчий підхід. Ви знаєте, ви, можливо, або дуже сильно зациклились на цьому бажанні, або якось пов'язуєте те, що якщо воно не здійсниться, то це мене вб'є. Ні-ні-ні. Змініть підхід, якось творчо до цього підійдіть, розумієте, легше, як дитина. Ну, не здійсниться, ну нічого і страшного, але воно здійсниться, ви розумієте, яка вам ще порада? Вам потрібно захистити це бажання від кого? Давайте я уточню. Від ваших ілюзій. А ваші ілюзії – те, що ви занадто прив'язані до нього, розумієте? Ви вважаєте, що якщо ви не здійсните, якщо це ваше бажання не здійсниться, то це вас вб'є. І повірте, це ваші ілюзії. Як тільки ви ці ілюзії розвієте, це буде вашим захистом, і саме це захистить ваше бажання, і ви зміните підхід якось автоматично до здійснення цього бажання, і воно здійсниться. А тепер давайте загадайте термін, і я подивлюся, чи здійсниться в цей термін ваше бажання, якщо ви дослухаєтеся до моєї поради. Загадали термін, добре?
Да, 100%, 100% да, особливо ті, хто загадали любов, щастя, сім'ю, все, що з сім'єю пов'язано, з любов'ю і так далі. 100% так. Добре, четвертий варіант. Ні, не здійсниться, тому що ви зараз на етапі трансформації. Що вам потрібно зробити, щоб воно здійснилось? Наповнити себе любов'ю. Тобто ваше бажання здійсниться, але ви повинні пройти трансформацію. У вас зараз якісь інсайти в голові народжуються, якісь, знаєте, усвідомлення приходять. Це говорить про те, що ви дуже успішно проходите трансформаційні процеси, коли вони у вас завершаться, вони завершаться дуже швидко. Ви повинні наповнити себе любов'ю до самого себе. І тоді ваше бажання здійсниться. Загадайте зараз термін, в який ви хочете, щоб воно здійснилося. Я зараз подивлюсь. Загадали? Добре. Да, 100%. 100% так. Я закриваю це ворожіння. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію. Я ще раз всім дякую за увагу, всім дякую, хто підтримує мій канал донатами і підписується на мій Patreon. До речі, на моєму Патреоні ви можете, там є дві підписки, і вони передбачають таку опцію, що ви можете задати мені одне питання, на яке я зроблю індивідуальне ворожіння. Добре? Тобто, будь ласка, у кого є потреба, підписуйтеся і користуйтеся цими можливостями. Все. Ще раз дякую за увагу, бережіть себе.